Вище я показав тобі, як від чуттєвих речей можемо підносити свій ум до споглядання Бога. Тепер повчись другим способом піднести свій ум від чуттєвого до божественного, а саме через перехід від нього до розважання про воплочення Бога Слова і про святі тайни Його життя, страждання і смерті. Всі чуттєві речі цього світу можуть бути причиною такого розважання і споглядання, якщо після того, як спершу дивлячись на них, пригадаєш собі, що Всевишній Бог є причиною, яка дала їм буття і все, що в них є – силу, досконалість, дієвість, становище серед інших творінь. Задумаєшся, яким великим і безмірним є милосердя цього ж таки Бога, коли Він, початок всякого створеного буття, захотів зійти до такого смирення і пониження, щоб стати чоловіком, постраждати і вмерти за людей, дозволивши творінню власних рук виступити проти себе і розіп'ясти себе. Отже, коли побачиш, почуєш або торкнешся знаряддя, мотузок, бичів, стовпів, тернових гілок, цвяхів, молотків і таке інше, подумай в умі своєму, що все це було колись знаряддям страждань твого Господа. Коли бачиш бідні хатини або живеш в такій хаті, пригадай вертеп і ясла, де воплотився твій Бог. Коли побачиш дощ, згадай про ті криваві краплі поту, які капали з божественного тіла найсолодшого Ісуса в Гетсиманському саду і скропили землю. Коли побачиш море і на ньому човни, згадай, як колись твій Бог ходив по водах і, стоячи в човні, навчав народ. Каміння, яке ти бачиш, нехай нагадає тобі те каміння, яке розпалося в момент смерті Господа твого. І земля, по якій ходиш, нехай нагадує тобі той землетрус, який потряс нею на завершення Христових страстей. Сонце нехай наводить тобі на думку ту темряву, яка затьмарила тоді його. Вода нехай нагадує ту воду, яка разом з кров'ю витекла із божественних ребер Господа, коли воїн проколов його мертвого на хресті. Коли п'єш вино або яке інше пиття, пригадай про оцет і жовч, якими на хресті напоїли твого владику. Коли одягаєшся, згадай, що предвічне Слово зодягнулося в людське тіло, щоб тебе зодягнути своїм божеством. І якщо ти зодягнений, подумай про Христа Господа, який зволив бути роздягненим, щоб ради тебе прийняти бичування і бути розп'ятим на хресті. Якщо якийсь голос тобі здається лагідним і привабливим, перенеси цей любовний потяг на твого Спасителя, з уст якого виливалася всяка благодать і лагідність, як співається в псалмах, краса розлита на устах у тебе. І через лагідність мови, якого народ невідступно ходив за ним, бажаючи його слухати, як свідчить святий Євангелист Лука, весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.
Коли почуєш крик і лемент натовпу, подумай про той беззаконний крик юдеїв. Геть, геть, розіпни його, яким були вражені тоді вуха Господа. Коли побачиш красиве обличчя, згадай, що найкращий на вроду між людськими синами Господь Ісус Христос з любові до тебе зволив піти на хрест, зневажений, останній між людьми, що зазнав недуги. Щоразу, як цокає годинник, нехай проходить тобі на думку та туга на серці, яка охопила Господа Ісуса, коли Він в Гетсиманському саду жахався наближення години страждань і смерті. Або уяви, що чуєш удари молотів, якими прибивали Господа до хреста. І взагалі, при кожному сумному випадку, який побачиш ти або хто інший, пам'ятай, що всяка наша печаль, скорбота та страждання є ніщо в порівнянні з болісними муками і ранами, якими були вражені душа і тіло Господа в час його спасительних страждань заради нашого спасіння.